Фармадол таблетки від головного болю.
На наш контрнаступ ми кладемо дуже багато сподівань. Зокрема, і про нього також маємо можливість поговорити з політологом Тарасом Загороднім. Він на зв'язку зі студією 24. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, я хотів би вас, знаєте, про що попитати. Тут брати-поляки, вони виступили з критикою заяв німецького міністра оборони. Мовляв, двері до НАТО для України привідкриті на трошки. От таке заявив Борис Пісторіус. При цьому каже, що, мовляв, не час розглядати це питання. Ну, знаєте, чесно кажучи, що от про ці відкриті двері для України Західна Європа, вона талдичила нам так багато років, що мене просто тіпає від цих от формулювань. І тут від німецького міністра оборони ми чуємо знову ж таки, що привідкриті на трошки, знаєте. Ну і от абсолютно доречно міністр закордонних справ Польщі заявив про те, що от якби в 2008-му на Бухарестському саміті Франція і Німеччина не виступили проти, щоб давати Україні ПДЧ, щоб наші євроатлантичні прагнення підтвердити, то ми були б вже членами НАТО, і Путін би на нас не наважився вторгнення здійснити. Менше з тим, на вашу думку, чи правильно я розумію, що влітку все-таки 23-го року на цьому от майбутньому саміті в НАТО Вільнюсі все-таки і Париж, і Берлін знову нам заблокують ті наші євроатлантичні прагнення, знову скажуть, що двері відкриті, що нас там чекають, <laughs> але не запросять. От чи правильно я розумію, до чого все йде?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що Україна де-факто вже є частиною НАТО. Ми і так інтегруємось в НАТО. Ми активно, Україна перебудовує власну армію, отримує західне озброєння і взаємодіє зі всіма структурами НАТО, в тому числі з військовою інфраструктурою країн НАТО, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, ну і так далі, і так далі. Тобто ми повинні розуміти чітко, що нам зараз потрібно. Нам потрібно в першу чергу збільшення озброєнь, так? Нам потрібно більше ресурсів для того, щоб відвоювати наші території. Ми повинні ще, ну от, до речі, на останньому Рамштайні, якщо ви уважно спостерігали за росіянами, у них викликали істерику те, що Україна ще глибше пішла інтегруватися в систему НАТО. Це ми стаємо частиною закупівельної стратегії НАТО. Тобто, умовно кажучи, кожна європейська країна тепер може там передавати, чи інші країни НАТО можуть передавати нам зброю, за це все рівно заплатять американці. Тобто ми не на папері, а на конкретних розмовах і на конкретних військовій інфраструктурі, так, ми вже є частиною НАТО, ми вже входимо туди. Стосовно Запросять, не запросять. Я не виключаю, що нічого не буде, але це не є трагедією. Чому, я вам поясню. Сполучені Штати Америки, в першу чергу, я думаю, що це їхня позиція, не будуть порушувати питання НАТО до закінчення війни. Чому це так? Тому що вони бачать, як росіяни активно спекулюють і активно маніпулюють цим питанням. Якщо ви пам'ятаєте, що сказав Пєсков, коли був витік цієї секретної інформації з Пентагону, як вони це все позиціонували, що це є свідченням зіткнення безпосередньо НАТО і Сполучених Штатів Америки з Російською Федерацією, чого завжди хочуть уникати Сполучені Штати Америки. Тому що це далі йде така інформаційна атака вже на американського виборця. Це далі підхоплює Трамп, наприклад, коли він заявляє, що є третя світова війна і так далі. Тобто нам це на користь точно не йде, тому що росіяни активно цим користуються і це знаходить відгук, а в тому числі у інших європейських політиків, які займають або латентну проросійську політику, але мають вагомі результати, в тому числі на виборах, або активно маніпулюють цим, щоб припинити постачання зброї нашій державі. Ле Пен, наприклад, який довгий час мовчала, тому що навіть вона не могла, ну у Франції ми говоримо, вона, яка набрала на останніх виборах 40%, коли змагалася з Макроном. Що вона сказала? Вона сказала, що виграш Росії є катастрофою, а виграш України є Третьою світовою війною. Тому я не виключаю, що така обережна позиція буде і далі продовжуватись. Це не є трагедією, тому що нам потрібні ресурси, а не додаткові декларації, які можуть викликати призупинення, в тому числі допомоги нашій державі. Ми повинні розуміти, що з 2008 року багато чого помінялося. Україна продемонструвала, що вона є корисним членом НАТО. Вона може бути корисним, в тому числі для інтересів Сполучених Штатів Америки. І в такому контексті, тобто вступ України до НАТО посилить блок, а не послабить його. Тобто з прагматичного погляду, в першу чергу англосаксів, Україна посилює посилює східний фланг НАТО і разом з Польщею стає досить потужною силою. Знаєте, от є роботи Джорджа Фрідмана, це один з засновників Стратфора, так, такої великої аналітичної структури. Так в його роботах, от коли він там ще в 2009-му видавав свої роботи, там чітко говорилося, що для американців Польща є дуже потужним таким інструментом, і вони не дуже полюбляють, ну, не дуже довіряють німцям, так, тому що у них з різних причин немає бажань стримувати Російську Федерацію. А тут у американців з'являється додаткова країна і блок такий: Польща, Україна, країни Балтії, Скандинавії і Центральної Європи, які можуть допомагати просувати в тому числі інтереси англосаксів в Євразії і стримувати Росію в тому числі. Тому тут інтерес у англосаксів є до України. І коли вони почнуть серйозно задавати питання, то я вас запевняю, навіть Німеччина буде змушена погоджуватись, тому що, в принципі, вступ України до НАТО вигідний і Німеччини, бо збільшується кількість буферних країн між ними та Російською Федерацією. Ну, умовно кажучи, їм буде спокійніше. Ну і плюс тут грошове питання грошей теж досить вагомо, бо Україна за рахунок власного бюджету буде в тому числі, коли буде вибудовувати військову інфраструктуру післявоєнну, підтримувати власну армію, вона в тому числі буде допомагати знизити навантаження на Німеччину, так що ніхто не полюбляє особливо витрачати гроші. Тому в даному випадку інтерес є, він чітко артикульований. Нам слід теж продавати це, в тому числі країнам НАТО. Певна частина країн НАТО вже точно виступає за вступ України, а все інше тут залишається переконати, точніше не переконати, а залишається дочекатися кінця війни, тому що до звільнення всіх територій, я думаю, що питання вступу України до НАТО не буде стояти. Ну, це є прямим юридичним наслідком 5 статті статуту НАТО. Чому? Тому що повинен бути контроль всієї території для того, щоб можна було говорити, що без проблем Україна буде вступати в цю організацію. А далі буде як з Фінляндією. От з Фінляндією ухвалили політичне рішення, що Фінляндія повинна бути членом НАТО. Ви бачили, як швидко все побігло. Там якби Туреччина ще не затримувала ці процеси, тому що вони разом зі Швецією хотіли вступати в НАТО, я вас запевняю, вони б за місяць вступили там в НАТО. І тому ми повинні концентруватися на наших інтересах, не звертати увагу на такі, знаєте, розмови, які і декларативні речі, які зараз нам ну, знаєте, не холодно і не жарко. Як змінить, наприклад, запрошення безпосередньо країн НАТО в НАТО на боєздатність української армії? Ніяк. Як змінить боєздатність української армії додаткове озброєння, яке повинно надходити від країн НАТО? Значно його збільшить і пришвидшить процес звільнення нашої території. Тому тут я б особливо не звертав на це увагу, тому що це особливо нічого не має ніякого значення.
Пане Тарасе, от я розумію, що де-факто наша євроатлантична інтеграція вже відбувається, але ж, знаєте, дійсно хотілося би якомога швидше опинитися під парасолькою цієї п'ятої статті статуту НАТО. Але ж ви кажете, що допоки Росія має до нас територіальні претензії, ми з Росією, да, маємо ці, то нас туди не візьмуть саме через те.
Поки
А от з Грузією, допоможіть мені зрозуміти, Грузію також двері відкриті для НАТО. Для Грузії буде подібне запрошення влітку? Або ж Грузія також має територіальні претензії з Російською Федерацією, саме через це її також не запросять?
Ні, територіальні, не територіальні претензії. Росія матиме територіальні претензії завжди до України. Проблема контроль всіх кордонів. Так? От з Грузією, от я вам пояснюю, в чому юридичний казус Грузії. От суто теоретично, припустимо, Грузію приймають в НАТО. І тут виникає питання, а чи розповсюджується вся оця безпекова система на контрольовану зараз Росію, Абхазію та Південну Осетію. Якщо вона розповсюджується, тоді це означає, що автоматично повинна початися війна з Російською Федерацією, бо вони там знаходяться на території Грузії. Інший варіант, який те, що я чув, це те, що можливо, теоретично можливо визначення, що, наприклад, Абхазія та Південна Осетія не підпадають під цю безпекову парасольку, так? І тоді Грузія вступає в НАТО. Але тут виникає таке політичне питання, тобто, що це означає? Абхазія та Південна Осетія, грузини повинні визнати, що вони не є частиною Грузії, це раз. І виникає питання кордонів. Росіяни, от не таємниця, вони постійно пересувають кордони в Абхазії і в Південній Осетії. А як буде фіксуватися оця лінія, за якою вже чітко будуть починати дії от п'ята стаття статуту НАТО, тому що демаркація повинна бути демаркація на території, а демаркація на території – це означає, що потрібно вступати в перемовини з Російською Федерацією. А що буде, якщо вони будуть поступово? Ну, навряд чи, по-перше, вони на це погодяться. Тим більше, наприклад, немає прямих дипломатичних стосунків з Грузії, з Російською Федерацією, про це теж не будемо забувати. І чи проведуть демаркацію території, щоб розмістити там, наприклад, в тому числі інфраструктуру НАТО. От в чому важкість прийняття Грузії до НАТО. І в тому числі, чому я говорю, що про НАТО, скоріш за все, не буде йтися, поки не буде контролю над цією територією України. Тому що Росія, в принципі, створювала такі дрібні конфлікти на тому ж Придністров'ї, в Україні, в тому числі одна з причин анексії Криму якраз було створити проблему на території України, щоб ми не могли швидко інтегруватися в НАТО. Як і в Грузії теж створили такі два анклави, які є проблемними з точки зору міжнародного права і з точки зору тих же самих країн НАТО. Тому що і от я вам поясню, у чому логіка полягає от країн НАТО, коли вони не приймають ту саму Грузію, тому що Грузія ж вже і референдум провела щодо НАТО. Але це не вирішує головного питання, як це практично реалізувати на практиці.
Тобто щодо цього майбутнього вільнюського саміту влітку, ми тримаємо в голові, що він буде, але особливих якихось фантазій не робимо щодо цього.
Я вважаю, що якщо дадуть, добре, якщо не дадуть, ну, в принципі, теж особливо не я не бачу, як це змінює ситуацію. Тобто українці, знаєте, от у нас проблема у українців, ми занадто переймаємося формою, не змістом. А ми повинні прагнути до змісту, в першу чергу, більше озброєнь і швидше звільнення території. От на чому ми повинні концентруватися. І не бігти за папірцями, які, в принципі, нічого не вирішують, так? Більш того, деякі країни НАТО, та сама Західна Європа може сказати, то ми ж вам надали запрошення, але зброї не будемо давати там, да? Ну, тому що з різних причин може бути, тому що тепер це ризиковано. Тому, знаєте, завжди в політиці є багато тонкощів, які маємо. До речі, от про п'яту статтю статуту НАТО у нас часто говорять, так? Але не всі її читали. Наприклад, в тій самій статті, п'ятій статті статуту НАТО говориться, що напад на одну країну є нападом на всіх, і кожна країна в рамках своїх можливостей буде реагувати, кома, в тому числі військова. Тобто військова частина не є обов'язковою для країн НАТО, щоб ви розуміли.
Це, до речі, одна з причин, чому, наприклад, от на початку широкомасштабного наступу на Україну країни Балтії задавалися питанням, а чи буде захищати нас НАТО, тому що вони не були упевнені в тому, що німці, наприклад, їм будуть допомагати, як, до речі, і поляки. Їм, окрім поляків, в принципі, і американців нема кому допомагати. І дивіться, як помінялося. От нещодавно була новина про те, що НАТО вже не допускає тимчасову окупацію країн НАТО. Тобто це означало, що, в принципі, така можливість існувала. Тобто існувала можливість, що, наприклад, буде окупована Естонія, Латвія та Литва, а тільки потім Сполучені Штати Америки, а там теж можуть виникнути проблеми, різні можуть, раптом війна паралельно буде з Китаєм, так? Що вони не будуть допускати. Тобто допускалося, що тимчасово можлива окупація. Тобто міжнародні договори, щоб ви розуміли, вони завжди містять багато таких підводних мін, які дозволяють двояко тлумачити деякі речі. І договори існують, доки є воля до їх виконання. І тому ми повинні розуміти, що воля до виконання договорів – це в першу чергу Збройні сили, в нашому випадку Збройні сили України. Отут от у нас примус до виконання, наприклад, Російської Федерації, договору, який вони підписували з нами ще в 1996 році, коли визнавали наші кордони. От вони не захотіли визнавати, ну от вони порушили цей міжнародні права. Тому більше зброї, не треба реагувати на такі беззмістовні речі, які нічого не вирішують. От протягом там півроку, рік і так далі, або до звільнення нашої території.
Я так собі розумію, що російське вторгнення в Україну виявилось таким собі, знаєте, стрес-тестом для світового світоустрою, да? В тому плані для всіх цих альянсів, міжнародних організацій, всі ці слабкі ланки тепер показують, що вони всі неспроможні працювати так, як собі думалося за мирних часів. Але до іншої теми, якщо можна, пане Тарасе, я знаю, що ви ярий прихильник ідеї щонайшвидшого налагодження виробництва українських дронів. Тому до вас це запитання. От пішли чутки, знаєте, дуже активно зараз росіяни їх розганяють, мовляв, китайський уряд натис на власників, виробників дронів, зокрема на одного з найбільших і відомих, я зараз про компанію DJI, що тепер от обмежать вони продаж своєї продукції в Європу. Відповідно, з Європи в Україну тепер тих дронів може не бути, або ж бути значно менше. Чи правильно я розумію, що такий тиск, якщо він дійсно мав місце, да, що Пекін натис на власних виробників, які мають тепер піти в мінус, продавати в Європу менше, щоб Україні менше дісталося, то такий тиск від офіційного Пекіну все-таки був зроблений, ну якщо був, да, на вимогу Москви?
Ну, дивіться, я не виключаю, що в тому числі вимога Москви, тому що ми недооцінюємо в дійсності вплив ідей, які розповсюджує Москва. От дивіться, буквально позавчора був виступ китайського посла у Франції. Що сказав китайський посол у Франції? Виявляється, у пострадянських країн немає легітимності в міжнародному праві. Далі, там було питання стосовно Криму. Він сказав, це дивитися з якої позиції. А це повністю промосковська пропаганда. Причому Китай робить, тому що це ж Росія не визнає фактично розпад Радянського Союзу, і що республіки, які утворилися на території Радянського Союзу, є повноправними країнами. І це, я думаю, великий сюрприз, в першу чергу, для країн Середньої Азії, які мають достатні такі міцні стосунки з Китаєм, де присутній Китай. І тому я не виключаю, що може бути тиск Москви, в тому числі, або окремо політика Китаю. Тому що Китай при всіх наших претензіях до нього не обмежував постачання дронів в нашу країну. Хоча технічні можливості у нього є для цього. А наші дрони, в тому числі, або є комплектуючі китайські, або мають взагалі, ну, китайське походження. Ну, як це мавіки, які наші волонтери активно закуповують за кордоном. А те, що це відбувається, це от як наслідок те, що ви правильно говорили, я продовжую наполягати і говорити, що без виробництва власної зброї ми будемо залежати і від політики багатьох, в тому числі європейських країн. Є політика і в Сполучених Штатах Америки, не будемо забувати, наприклад, історію, що нам авіацію рік не передавали, точніше не надавали дозвіл Польщі та Словаччини, це саме через позицію Сполучених Штатів Америки. Рік пройшов, тільки після цього, якщо там збили їхній безпілотник, нам авіацію все ж таки передали додатково, це ще радянську авіацію. Тому цей рік навчив, що свою безпеку ми повинні тримати під власним контролем. У нас є і технічна база, у нас є і кадри, які можуть це робити. Повинна бути державна програма замовлень приватним виробникам. У нас приватних виробників, які можуть це зробити в промислових масштабах, досить багато. Далі ми повинні не забувати, що Зброю, яка дозволить вести війну на території Російської Федерації, ми повинні виробляти самі, бо нам її, скоріш за все, не дадуть. Це чітка позиція західних країн. Чому? Тому що це питання, знову-таки, безпеки і те, що ми з чого ми почали розмову про НАТО, США не хоче, щоб її звинуватили в прямій атаці на території Російської Федерації. Відповідно, якщо буде американська зброя, яка буде бити або інших країн буде бити по території Росії, це автоматичне американці так розглядають, це автоматичне втягнення Америки у війну з ядерною державою, чого вони не хочуть робити. Наприклад, Тайвань, відомий так, союзник Сполучених Штатів Америки, у нього теж немає американських ракет. Ці ракети вони роблять самі, тому що американці їм не дають таких систем озброєнь. Знову таки, з питань безпеки власного. Тобто, якщо завтра уряд Тайваню, наприклад, вдарить по територію Пекіну з різних міркувань ракетою американського виробництва, американці автоматично будуть втягнути війну з Китаєм, або буде сильне ускладнення для них. А це для нас означає, що ми повинні самі виробляти цю зброю, не тільки дрони, і ракети, в тому числі далекобійні. І розуміти, що без переносу на територію Російської Федерації війни, ця війна може затягнутися на дуже довго з непередбачуваним результатом, бо багато чого може помінятися в світі. Ну, наприклад, як ви сказали, китайці, наприклад, можуть обмежити експорт в Україну безпілотників. А що ми будемо робити без цього? І тому військова промисловість, у нас повинна бути безпека в наших руках, максимальне те, що ми можемо робити. Коли у нас деякі люди говорять, що це не на часі, там почекаємо, ні, ми не можемо чекати. Кожен день це втрати наших бійців, так? І можливості для виробництва є, тим більше дрони. Для цього не потрібно величезні цехи будувати, які можуть потрапити ракети. Це можна робити всередині країни в промислових масштабах. Бо не факт, що за кордоном є теж промислові потужності, які вони хочуть задіяти, тому що у всіх власні інтереси. І ми про це завжди повинні пам'ятати. Тим більше завжди існує ризик, що за деяких причин нам теж можуть обмежити постачання зброї. Як це було, наприклад, у 2014 році, коли нам оголосили ембарго на постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки і ЄС, і товарів подвійного призначення. Тому давайте розуміти, що ми повинні концентрувати на власній безпеці і концентруватися на тому, щоб зброя була у нас автономна. Це ж зброя, це ж не тільки, якщо говорити про дрони, це ж не тільки залізо, це ж і софт.
який пишеться і який часто під контролем виробника. Про це теж не будемо забувати. А ми не знаємо, що може закладатися в ці софти, якщо буде постачатися різні країни, і чи буде стріляти, чи буде летіти та зброя куди потрібно. Ми можемо контролювати, коли більш-менш увесь цикл виробництва, а це ми можемо зробити. Для цього у нас є і профільні спеціалісти, купа айтішників, є і великі профільні вузи, те ж саме Харківський авіабудівний, ХАІ, наприклад, інститут, так, той самий у Києві НАУ, який на цьому в тому числі спеціалізується, КПІ, які над цим працюють. Тобто все у нас є, ми повинні на цьому сконцентруватися і концентруватися на цьому, тому що так, у нас є диверсійна робота на території Російської Федерації. От нещодавно в цьому викиді Пентагону було чітко вказано, що все ж таки Мачуліщі – це робота СБУ, те, що в Білорусі знаходиться. От це підтвердження, що ми, в принципі, здогадувалися, у нас СБУ і не спростовували, не підтверджувало, що робота ведеться на території Російської Федерації. Так воно і є. Але цього недостатньо. Повинно бути масове виробництво, не навіть не 50, не 100 штук на день, на місяць. Я думаю, що за різними оцінками нам потрібно від 5 до 6 тисяч дронів, наприклад, на місяць для того, щоб закрити потреби, тому що росіяни теж не стоять на місці. Вони активно виробляють безпілотники. Вони у них можуть бути поганої якості, вони у них можуть бути не так, використовуючи мікрочіпи, наприклад, із іграшок, але у них їх багато. А кожен такий баражуючий боєприпас – це знищення один танк, в тому числі західного виробництва.
Так, ми знаємо про те, що дуже активно і, на жаль, дуже ефективно вони ті такі ланцети свої приловчилися використовувати. Пане Тарасе, я дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Тарас Загородній був на зв'язку зі студією 24 каналу.